Здоров'я бажаю! Неділя десята ранку. Ми не спимо, а вже працюємо. Що сьогодні планую зробити? Планую здійснити свою одну із мрій, а саме збудувати спортивний майданчик. Почати будувати спортивний майданчик на свіжому повітрі. Є одне таке місце, воно, значить, від ближайших будівель приблизно тридцять-сорок хвилин пішки. Тому там людей, в принципі, я ніколи не бачив, а був я там, скажімо так, частенько, бо я туди приїжджаю, е, щоб побути наодинці, ніколи там нікого не бачив. Що це за місто? Місце – це поле, і серед цього поля є так трошки дерев. Лісочком я його не назову, бо там їх мало, але цього вистачить для того, щоб була якась тінь, коли буде дуже жарко, коли буде дуже сонячно. Тому їдемо робити спортивну площадку. Вибрав я, звісно, не саму кращу погоду для поїздки. Може, застрянемо, а може нам повезе. Ну як нам? Нам із інвентарем. От така темка. Ну тут, блін, грязь, прямо грязь. Головне не газувати тут, бо можна дніщем бахнутися. Да, тут горби, звісно. Ай, блін, я ж на другій передачі, треба першу вмикати. А шкода, кстати, шкода, <laughs> гляньте, наче універсал, от зверніть увагу, скільки там місця. Я зложив, бачите, сидіння отак поставив, ну класно виходить. Офігенно, конечно, в шкоді міста хватає. Маленька машинка, да, але реально місто є. Ой, стрьомно щось, тут капець як стрьомно. Я навіть не знаю, як я туди буду заїжджати, чесно. Спортплощадку я планував уже давно зробити, тому треба їхати. І не звертати на це все увагу. Ну, звертати, але в міру. Тому що, <laughs> тому що як не звертати, то я тут застряну сто відсотків. Поки їду, слава Богу, нормально. А воно саме той лісочок. Тут, звісно, небагато ще їхати, але зупинятись я... Ну, не хочеться нести, воно ж якби не легесеньке, тому нести його вручную я не хочу. Хочу максимально близько під'їхати на автомобілі. Отут я вже вряд ли заїду. Треба, мабуть, отой дорогою їхати. Та ні, ну сюди я майже точно не заїду. Ну, попробуємо давайте. Попробуємо. Чую, підписники кажуть, давай! Ха, то давайте, давайте. Ось воно, те саме місце. Просто гляньте. Просто кайф.
Тут можна турнічок забахать. Тут можна покришечки розложити. Отут положить гантельки. І от, от сюди, отак гонять цю покришечку. Стоять тут кач делать. Мячиком можна работать обережненько об дерево. По-моєму, кайф. Все, я пішов за інвентарем. І можна, кстати, щоб гантельки не лежали просто на полу, можна <clears throat> палету положити і на палету акуратненько злажувати всі гантельки, штанги і так далі. І м'ячик також. М'ячик, ви ж поняли, да, що це за м'ячик? Це з піском. Це не легенький м'ячик. Тобто ногою його, ну, не варік взагалі. Тут треба б викосити по-хорошому. І площадка буде просто кайф. Машинку я ось так припаркував. Нести треба хвилинки дві. Це все до площадки. Тому, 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 дивіться, яка краса. Наче універсал просто. Гляньте, скільки всього. І це зараз все треба перенести туди. Все, погнали. Можна маленьку ще вчепити. Як кажемо, малу візьмемо з собою. Штанги, гантелі, м'яч є. Тобто започаткування вже почалося. Вокруг нас жодної душі. Отам ззаду мене нарили, насмітили, тобто там якийсь є смітник, я так розумію. Тому казати мені, що я десь щось там насмітив, привіз сюди якийсь хлам, не потрібно, це неправда. Це виключно для того, щоб молодь, ну і в принципі люди різного віку могли приходити, тренуватися. Це здоровий образ нашого життя. Не бачу тут нічого поганого взагалі. Одне із самих головних, те, що я хочу тут зробити, це привезти великі покришки, хоча б одну, щоб повністю отут ганяти. Ну, типу, це просто тренування буде в кайф. І також треба продовжувати мені займатися своїм тілом, тому що я скинув двадцять шість кілограмів, але мені ж треба м'язову тепер е, частину набирати. Тому що просто бути худим мене тепер не влаштовує. Я думав, що я скину вагу, і це буде тіло моєї мрії. Я дуже радий, дуже довольний, але мені цього мало. Я тепер хочу бути накачаним.
Тому тепер мій новий дедлайн — це до нового року, тридцять першого грудня, я покажу з цього тіла вже накачаного. І я думаю, що це буде тіло тепер конкретне тіло мрії. Не тільки худе, а ще й дуже яке добре виглядає. Отак. Ну і головне ж вода. Естественно, на кожному тренуванні треба випивати води приблизно двадцять відсотків з сьогоднішнього раціона. Отак. Початок є? Є. А треба тепер робити що? Правильно, тренуватись. От і потренуємось. У мене часу небагато, тому плюс-мінус півгодинки я приділю на це увагу. Поїхали. Тренування закінчено. Я устав просто капець. Це дуже все непросто, тому що, ну, тому що це взагалі нам жити непросто. Я його все перетаскав, було все важко з самого початку, я вже підустав, а ще й потренувався. Тому ех, клас, просто клас, дуже чудово. І з цими роботами, на яких я постійно сижу, мені просто не вистачає просто чисто движення. От. Просто походити то не зовсім цікаво. Ну і взагалі хочеться трошки навантаження, тому що просто ходьби з моїми роботами мені цього явно недостатньо. Коли в мене буде час, ну тобто трошки більше часу або вихідний, я буду сюди приїжджати на мотоциклі і тренуватися. Я дуже люблю е, десь в таких місцях перебувати, де нікого немає. Тут просто ідеальне місце для такого, скажімо так. Дуже я задоволений з тим, що зробив. Ну, скажімо так, мінімальний набор, але для того, щоб там одна-дві людини або три могли потренуватися, ну, типа разом. Не бачу взагалі проблем. Просто ідеально. Покришечку ще сюди, і можна туди ганять, і обратно. Отак от. У мене є дві роботи. Я працюю просто постійно. У мене буває сім днів без вихідних, буває один вихідний. Тому я зайнятий просто постійно. Для мене оце тренування — це просто віддушина для душі, скажімо так.
Натренувався, дуже спотів. Буду вже йти до автомобіля, буду їхати зараз я додому, пообідаю і вирушаю таксувати. Тому що треба заробляти кошти, треба кошти віддавати за Фабію. Ну і, естественно, треба кошти чуть-чуть іще і починати е- складати на бе ем ве. До чого ж я саме і йду. Сюди треба привезти палети, щоб обережненько все скласти. Треба привезти покришку, щоб було максимально продуктивне тренування. Ну і я думаю, що треба турнічок зробити, але це із часом. Тому, тому запрошую вас всіх на ще не обустроєну площадку. Приходьте, тренуйтеся. Ну, будьте в формі. Не пийте, не куріть. Нахрін це все. Це не модно, це не круто. Круто бути здоровим, підтягнутим. І взагалі, не з точки зору крутості. Це обов'язок слідкувати за своїм тілом. Я всім вдячний за перегляд, вдячний за підтримку. Хочу лишній раз нагадати про те, що живіть своє найкраще життя. Почитав я буквально зараз новини. Бачу, що робиться в нашій країні, що ці, ці нелюди роблять. Ну і лишній раз хочу нагадати, що наше життя може обірватися в любий, просто в любий момент. Тому по можливості донатьте на зе ес у, робіть все для перемоги, але не забувайте про себе. Не забувайте про те, що ви є єдиним екземпляром в цьому житті, що ви є особистість, і треба жити і через біль, через всю важкість нашого життя хоч якось насолоджуватися цим життям. Тут немає мови про великі кошти, тут немає мови про якесь розкішне життя, це про те, що щоб отримувати задоволення в цьому житті, людині не так багато треба. Треба просто робити те, що не, нам подобається взагалі. От у мене часу немає, в мене є дві роботи. Ну який в мене час? Дивіться, я знайшов собі там пару годин, підготував все, зробив, приїхав, розклав, потренувався, все болить, але я щасливий.
Ось про це я. Ось от таке я хочу вам сказати. Отакий в мене сьогодні настрій, вроді був, зараз вроді як таке, почитав новини, але, але жити треба продовжувати. Кому цікаво, хто хоче допомогти з розвитком, не фінансово, а так, приїхати допомогти з розвитком цього майданчика, пишіть в коментарі, пишіть, в мене телеграм є. Пишіть, сконтактуємось, приїжджайте, допомагайте, це ж класно. Я не бачу нічого тут такого, що, що я роблю. Я вважаю, що це, це є дуже нормальною справою це робити. Іноді мені пишуть таку єрунду в коментарі, навіть в Телеграм пишуть таке, типу, що ти робиш, ерундою займаєшся. Слухайте, знаєте що, я, я зрозумів для себе те, що для мене єрунда, а для вас це просто золото. Тому так само і для мене. Для вас це єрунда, а це в мене життя. Я вам скажу так, за, за сто днів того, що я почав вести свій блог, ну, я почав жити набагато краще. Я похудав на двадцять шість кілограмів. Я просто, я пишаюся собою. Але саме головне, мені стало набагато простіше жити, мені комфортніше, мені краще. Я почав посміхатися вже більше набагато. Мені друзі кажуть, слухай, гарно виглядаєш. Клас. А я знаю. Відчуття просто бомба, сказка. Як хочете. Просто гляньте на мене, от якщо ви там розповідаєте, що у вас все погано, але я так само розповідав, але я взяв себе в руки і я почав це робити. Ще не зробив, не буду казати гоп, але я почав це робити з першого січня. І станом на перше січня двадцять п'ятого року в мене було двісті дві тисячі кредиту за оцю фабію. Тобто я її взяв в кредит, щоб на ній працювати і виплачувати за неї. Я важив сто чотирнадцять кілограмів. За сто днів я скинув двадцять шість кілограмів. В мене був бус, ушатаний повністю бус. Так, він зараз і є ушатаним, але, але офіс є, офіс вже є. Тобто я вже там працюю, я вже можу там полежати, там є диванчик, там є стол, на якому можна працювати. І обалденне кресло, на яких можна конкретно, класно себе почувати, даже краще, ніж в реальному настоящому офісі. Тому, друзі, не падайте духом, старайтеся, робіть, і у вас все вийде. Я не знаю, як я тримаюся вже п'ять місяців, на двох роботах п'ять місяців. Але подивіться, я поїхав, зробив таку площадочку. Планую на днях взяти мотоцикл і приїхати сюди повноцінно потренуватися.
Мені багато не треба, скажімо так. Я не знаю, як вам, але я насолоджуюсь. Ні, неправильно. Мені багато треба, дуже багато треба. То я трошки погарячився. Все, виїхав я вже на дорогу, буду їхати швидко, тому, друзі, я вам дуже вдячний. Всім гарного настрою. Бережи вас Бог. Бувайте.